чотирнадцятий Дем'ян Швед. Зараз карпатівці знову в штрафному майданчику суперника. Продовжуємо після цього епізоду. Швед з м'ячем. Швед пробиває з вбивчої позиції. В'ячеслав Хворостян, вісімнадцятий Лука Розін та двадцять другий номер Іван Сабай. Ще одна атака від зелено-білих. Є удар по воротах, і це один нуль. Дуже швидко карпатівці відкривають рахунок, дуже швидко вони і інтенсивно розпочинають цей поєдинок. Як результат, гол вже певною мірою тактика на матч. Діяти на контратаках зараз пробивають небезпечно Карпат у цьому поєдинку. Карпатівці. Простріл, удар по воротах. І як це не гол? Гармонічно, не встиг. Форвард розряду Девліна Дуніша, який з десяти моментів закінчує. Зараз продовжуємо після цього епізоду. Удар по воротах. два нуль. Дуже швидко карпатівці роблять рахунок два нуль. дванадцята хвилина. Близько. І глядачі. Прошу вас бути активними. Зараз Капіта стартує на фланзі. Можна прострілювати. Удар по воротах. Дуже небезпечно. І один. Що закручує у ворота. Прямо з кутового прапорця. Козак, але цього руху реалізовано на передачу на партнера. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах. три нуль. Спокійно на класі, холоднокровно. Зелено-білі збільшують перевагу суперників, закручуючи м'яч після кутового у ствір воріт. Зараз побачимо, як він виконає цей стандарт. Висока подача на дальню стійку, удар по воротах. Козак переводить на кутовий. В принципі, видно, є поля пішли відпочивати, адже результат вже зроблено за перший тайм. Удар по воротах, чотири нуль. Ось так швидко, відразу після двох хвилин свого перебування на полі. Владислав.
Що це грає друга. Захисник Форостян чекає у контратаку. Форостян на ударній позиції. Форостян проходить і забиває Владислав Форостян п'ять нуль. Як ніж крізь масло зараз проліз через двох опорників. Напевно, був фол після відбиття, але гра продовжується. Ще один зараз Карпати в штрафному майданчику. Удар по воротах. Впевнено, закритий є. Непоганий момент, можна забивати, удар по воротах і знову активний Галіч. Але ні, ні, не не нашого наступному ударів. Впорався голкіпер Карпат. Сидор. Удар високо, але не дочекав першого другого ворота Шабана. І повертається у карний майданчик. Класний навіс, удар по воротах. І це п'ять один. Скорочує відставання Харківщини. І повертаємося до гри. Випав останній навіс боєць та Порту. Пенальті. Пенальті призначає арбітр. У цьому епізоді швидко поєдинку у грі. Форостян. Удар по воротах. шість один. Швидкіше нашого поєдинку. Декілька тридцять хвилин матчу. І на цьому закінчується зустріч між Академією футболу Карпат та Металістом.
Настанова на гру.
Впевнена перемога.
Ну, щоб такого особливого настанови були, але налаштування особливого не було. Ми так налаштовуємося на всі команди. Ну, ми раді за хлопців, тому що ми їх налаштовували на таку зразу агресивну з пресингом гру. У нас це десь вийшло, тому ми задоволені. Звичайно, що десь є проблеми трошки при грі в обороні десь, але будемо над цим працювати. Ясно, що рівень тут набагато вищий, ніж був в минулому сезоні. Практично команди майже всі рівні, тому така дуже напружені ігри і воно зразу відчувається.